В одній з правок до законопроекту пропонується змусити ставати на облік у Т Ц К пенсіонерів. Для чого це роблять? Щоби що?
Ну, звичайно, вони ж...
Тобто це вже якась така крайня, крайня межа, коли і вже пенсіонерів будуть забирати на війну?
Ні, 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 це, це, ні, це, це трохи, знову ж таки, маніпуляція.
Угу.
У нас є пенсіонери, яким сорок років, вони пенсіонери. Тобто вони служили в Збройних силах України, чи служили в спецслужбах, чи служили...
На пенсію за вислугою.
Да, за вислугою років, сорок, сорок років вони виходять на пенсію.
Угу. Угу.
А чому ні? А чому таких пенсіонерів? Просто поясніть, про яких пенсіонерів йде мова? Якого віку? Що саме за вислугою? Чи про що мова? Які саме пенсіонери вас цікавлять? Тому що, наприклад, інваліди теж мають пенсійне посвідчення. Ви маєте на увазі інвалідів мобілізувати? Чи кого ви збираєтесь мобілізувати? Насправді, це питання досить важливе, тому що я вже неодноразово говорив, повинна місцеві адміністрації розуміти, є питання мобілізації, є питання роботи економіки. І на рівні місцевих адміністрацій повинні брати на себе відповідальність, щоб підприємство працювало і щоб виконувалось завдання по мобілізації, і щоб люди отримували відповідні свої гарантії, соціальні гарантії, які передбачені законом і законопроектами. Інакше нічого не буде. Інакше ми призведемо до повного неприйняття державної влади громадянам України. Цього не можна ніяк допустити. Однак, однак ми бачимо, що ми починали.
Але це вже допущено. Як це змінити?
Нам треба виїжджати за кордон. Поясніть, з чим пов'язана ваша необхідність виїхати за кордон під час війни?
Це залежить, від цього залежить майбутня допомога від Сполучених Штатів Америки. Тобто поїхали обговорювати важливі питання.
Яка? Добре. Поїхали, приїхали.
Це, певно, під грифом секретності кажуть, скажуть
Пої... Добре, поїхали, приїхали, нема допомоги. Ну добре, день нема, два нема, все. На третій день у вас путівка в Авдіївку.
угу, радикальні такі методи.
Ні, ну просто треба розуміти, що ви робите. Потрібно з депутатами спілкуватись. Я маю на увазі керівництво фракції, яке бере на себе відповідальність перед громадянами України про те, що відбувається в парламенті. Керівнику парламенту. Не так, що воно само якось розсосеться, ми там на депутатів, які там щось багато балакають, порушимо кримінальні справи, когось позакриваємо в тюрму, покажемо всім, що от бачите, що з такими депутатами буває. Потрібна здорова пропаганда і мотивація. І депутатам пояснити, що зараз майбутнє України від них залежить, а не від того, чи відпочинуть вони там десь в Монако, чи куди вони там їздять, чи не відпочинуть. Тому що насправді відслідкувати, куди поїхав депутат, це не важко. І з ким він поїхав. Ви ж бачите, у нас Міша Ткач, Спокійно їздять там оці е, товариші Бігуса, спокійно виїжджають за кордон і можуть підслідкувати все. Служба безпеки наша працює. Вона все відслідкує, направить туди журналістів, де знаходиться той депутат. Тому варто взяти на себе відповідальність і зрозуміти, що зараз в Україні війна, і Україні потрібна допомога. І як говорив президент, тут я його можу, там, ну, знову ж таки, це певне маніпулювання, що Конституція у нас на паузі. Ну, коли у нього питали там про відпуска, питання не в нормах Конституції, питання в відношенні до тих обов'язків, які покладені і за які держава сплачує тобі гроші.
Угу. Угу.
Вона, Конституція, не може бути на паузі.
Пане Ярославе, ми бачимо, що це не діє за два роки війни, не прийшло усвідомлення, сприйняття того, що потрібно діяти інакше. Які радикальні наразі методи, способи?
Просто виконувати закон. Знаєте, змусити.
Цього не роблять. Ну, ми бачимо, що цього не роблять.
Все, виконуйте закон.
Що робити?
Тільки виконувати закон. Єдине, що може зберегти будь-яку країну, це виконання законів.